Нещодавно екс-голова Єврокомісії одному з німецьких видань заявив, що через високий рівень корупції навряд чи Україні вдасться вступити до Євросоюзу у найближчі п'ять років. Ми запитали в лучан, чи вдасться подолати корупцію та чи зможемо ми все-таки ввійти до складу Є С.
За Євросоюз забудьмо. А знаєте чого? Корупція – це понятно, це головне, можна сказати. Але ще є головне питання. <clears throat> Перш за все, людина. Поборемо корупцію, але це дуже складно, по-перше, і довгий процес. Як в нас люди живуть? В Європі знаєте, яка зарплата і пенсія людей? Запитають нас. От я проробив сорок три роки, так? Інвалід тридцять, з тридцятирічним стажем. Інвалід. Мені не треба було стажу. І я заробив пенсію, знаєте яку? дві тисячі сімсот шістдесят. Ми в центрі Європи, а живемо дуже бідно. Корупція, я вже не кажу, що там понаживалися, позабирати, Піночет треба нам, чи ще що, щоб навів порядок. Як армію обкрадають сьогодні, як одежа, як все, як ті рюкзаки, як безпілотників не вистачає, розумієте? Якби не волонтери, не волонтери, люди прості, все волонтери, і кормлять навіть волонтери солдатів.
Вдасться, як почнемо з себе починати. <laughs> І кожна людина від простого солдата.
Ну, я вважаю, що до Євросоюзу вступити вдасться. Корупцію подолати, ну, це так як сто відсотків її ніхто ніде не подолав. Якщо дивитися на деякі країни, навіть в Європейському Союзі, в них теж є присутня корупція. Навіть якщо брати якусь Румунію, а якщо говорити про Угорщину, то це взагалі пишуть навіть європейські видання, що це є, по суті, вже тоталітарно-мафіозна держава. Так що тут більше причини, я вважаю, не стільки в корупції, стільки у славі, ну, що ми маємо таку славу. Ну. Хоча корупція присутня, тому що навіть якщо читаєш новини, от на яких сайтах волинських, на, от, дві новини поряд іде. Тут зловили когось за хабарі, і тут поряд іде новина, що когось везуть на щиті. І тобто це таке поєднання, яке, ну, вибухонебезпечне насправді для нас.
Ну, я, наприклад, оптиміст, думаю, що вдасться. Просто Євросоюз пошкодує наш народ, не то, що корупціонерів пошкодує. А корупцію можна подолати, якщо можна, якщо мати бажання на то. А якщо бажання нема, просто складається враження, що хтось просто імітує боротьбу. Імітується боротьба з корупцією, а нічого фактично не, не робиться, тому що ще жодного корупціонера не посадили. Ви знаєте, чула я от ваші репортажі, дивлюся ці Ваші новини по Аверсу. І за того Гупала з обласної ради. Чула, вже декілька сюжетів було. Так я хочу запропонувати, йому ж пора вже звання героя присвоїти. Він же стільки наших дітей врятував. Він стільки людей переправив за кордон. Ви знаєте, він же ж не одного чоловіка. Якщо за одного чоловіка давали, що врятовано, давали звання героя, ну, то йому вже, я не знаю, вже три рази можна було присвоїти це звання. Але ж його ніхто, його ж ніхто не посадить. Він має чим поділитися. Закони ділення, думаю, вивчив за стільки років. І от дивіться, що не припливе до нашого берега, як то кажуть в народі. Або ге, або тріска, і все. Ото моє враження.
Таке явище, як корупція, вона не подолана. Ну, час нам вдасться її подолати, а до Євросоюзу ми вступимо на протязі року.
Давайте будемо реально дивитися на речі. Україна – це щось узагальнене і ніяке, скажімо, українцям. Мабуть, це мої внуки, правнуки. Сьогодні мислення українців відсутнє. Споживацький уклад життя, нав'язаний за тридцять чотири роки незалежності, дуже руйнівний.
Я думаю, не вдасться. Ну, тому що ці сім'ї, вони заполонили всю верхушку. Ну, я то думаю. І щоб її скинути, треба, щоб народ якось зібрався в одне ціле. А це дуже важко. Всі, кожен думає про- корисно за себе. І за цього, я думаю, це неважливо.
Я вважаю, що побороти корупцію не те, що вдасться, це потрібно робити в найшвидші роки. То що якщо це основний ворог у нас Росія, то внутрішня корупція – це ворог не менший, певно, навіть більший, ніж Росія, ніж Росія. І коли Україна зможе побороти цю корупцію, то, думаю, вона зможе побороти і Росію.
Я думаю, що корупцію вдасться таки подолати. О, ну, таке покоління менше, молодше, то воно вже долає її. Ось. Е, і я думаю, що таки вдасться вступити в Євросоюз.
Корупцію? Звісно, ні. Куди там наші корупцію поборуть? Союз? Не знаю, чи поступлять. Я таким, в принципі, не цікавлюся. З корупцією дуже важко в нас.
М, Тяжко сказати. Не знаю. <laughs> Можливо, через років десь п'ять, так. Як вони і кажуть, <laughs> що тільки приймуть коли.
Я думаю, що не вдасться нам подолати корупцію цю. Чому? Ну, тому що на, на, вже настільки сильно закорініла вона тут. Це я вам скажу, що бо я В П О і з, з цим зіткнувся. То дуже добре я це знаю і розумію.